Мар'їнський напрямок, район Новомихайлівки, тут тривають атаки зараз, в основному, до речі, атаки окупантів відбуваються на мотоциклах на цьому напрямку, їх доволі ефективно знищують бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Невпинні атаки на Красногорівку, де, як ви бачите, що лише північно-західний сектор цього міста можна говорити про такий остаточно чіпкий контроль Збройними силами України, силами оборони нашої держави. Ну і от сюди окупанти е, постійно і безупинно фактично що роблять накати, роблять атаки. Одну із таких продемонструвала зведена група «Інквізиція», зведена група безпілотників, БПЛАшників. Вони, сімдесят дев'ята десантно-штурмова, п'ятдесят п'ята ем, артилерійська бригада, п'ятдесят дев'ята мотопіхотна, ну, до речі, підрозділ «Інквізиція», він якраз таки кістяк із п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, і підрозділ «Очі відплати». Всі вони, плюс ті підрозділи, що проводили тут мінування, баби Яги, наші дрони, які роблять дуже серйозний кошмар для окупантів, всі вони відбили доволі чималу атаку у вигляді ворожої колони на південних околицях Красногорівки, яка тільки висувалася штурмувати цей населений пункт. І, чесно кажучи, от ворог на цьому напрямку вже не вперше використовує такі ем, серйозні мангали або танки-черепахи, які вони наварюють, серйозну броню на цих танках для того, щоб їх захистити. Раніше цей трюк проходив, зараз, на щастя, ми бачимо, що це не спрацьовує. Ворог наполегливо пре, але його зупиняють. Ну от, власне, назбиравши такий чималенький кулак із п'яти одиниць танків і бронетехніки, вони пішли в атаку, спробували, а результат, власне, ви побачили на відео. І Красногорівка поки що стоїть. Це не означає, що вона встоїть, тому що ці атаки, вони мають дуже серйозний рівень ефекта значення, і тим паче наші позиції в Красногорівці погіршилися за останній час, ну, суттєво. Як довго простоїть Красногорівка, тут важко сказати. Задача, що головному, головним чином задача зараз на будь-якому напрямку полягає не втримувати території, а знищувати по максимуму противника. От це треба собі затямити, і коли там Мар'яна Безугла пише свої пости про те, що а от Роботине, а от там Кринки, слухайте, ну, про що йдеться взагалі? Йдеться насамперед про те, що ми перебуваємо в обороні і на тих рубежах, де можемо, знищувати противника на більшій кількості. Про яке Роботине може зараз йтися про ефективну оборону там, якщо повністю стерти з лиця землі цей населений пункт? Якщо на Запоріжжі, в принципі, дуже важко перебувати е- і вести бойові дії, але при цьому наші бійці забезпечують дуже активну і, і ефективну, і успішну контрбатарейну роботу, як на Запоріжжі, так і на лівобережжі Херсонщини. Тобто, що там Мар'яна Безугла говорить про втрату населених пунктів, тим паче, що не відповідає дійсності. Тим паче.
Е, так, е, повернімося до Авдіївського напрямку тепер, про північ поговоримо. Власне, як ви бачите, окупанти дійшли до північних окол... до східних, перепрошую, околиць Карлівки. Е, тут уже фіксувалися ураження нашими безпілотниками їхніх позицій, зокрема, та ж п'ятдесят дев'ята бригада мотопіхотна, одинадцятий батальйон її показував ці відео знищення противника на східних околицях Карлівки. Ворог пробує закріпитися в Карлівці для того, щоб далі, власне, на околицях Карлівки, для того, щоб далі здійснювати рух до самого населеного пункту, але поки що, поки що в них це все не виходить так слід, як би вони хотіли. Ну, але вони лізуть. Лізуть в величезній кількості, як таргани. Ось так описує цей процес спільнота аналітиків Deep State, власне, карту, яким, яких ми, ми користуємося. Також за останні дні, я думаю, що найближчим часом будуть зміни на мапі Deep State. Відбулися просування противника от в межах цієї території між Уманським та Семенівкою, балка урочище північніше Уманського, до, від Уманських ставків, ну і східніше, перепрошую, західніше Семенівки відбулися просування окупантів. Власне, це все йде до того, що поступовий відхід до наступних рубежів оборони, він тут є очікуваним. Я казав, що ми не відійдемо від того, щоб потроху відступати, але при цьому це дуже великою ціною дається окупантам. Чимала ціна для нас, нас багато трьохсотих насправді. Нас багато поранених бійців, і це от в цьому найбільше полягає потреба мобілізації, що потрібно ротувати тих, хто вибуває через небоєздатність, вибуває через те, що він потрапляє у шпиталі, через поранення. Ось питання поранень, дякувати Богу, виживання, але поранення стають і продовжують, точніше, бути дуже серйозною нашою проблемою. Це все те, що відбувається на Авдіївському напрямку. Загалом потрібно розуміти, що в принципі тих очікуваних результатів, які місяць тому, починаючи харківський наступ, на які окупанти розраховували, що от вони на Харківщині відволічуть наші підрозділи, змусять перекинути туди стратегічні резерви і в цей час дуже потужно вдарять на східному напрямку, конвертації цих дій не відбулося. Тобто дуже поступове просування ворога є, пролазування його таке, пробивання, проштовхування, шарпанина, при цьому величезні втрати. Ми щодня, я не пам'ятаю вже такого дня, яких е, звернення Генерального штабу не йшлося про менш як тисячу бійців російських окупантів вбитими та пораненими. Ну, все це є, об'єктивно, все це є, ці втрати є. Інколи навіть взагалі бійці кажуть, що складається враження, що заменшує втрати наш Генеральний штаб. При цьому о, При цьому ворог все ще зберігає плани, скажімо так, на подальшу окупацію, на подальші прориви. Вони стягують зараз ресурси до фронту, тому в жодному випадку розслаблятися не треба, що от все, харківська операція в них не вдалася, е- і вони нічого не можуть зробити відтак на східному напрямку. Ні, в жодному випадку це не так, тому що є такі осінтерські спільноти, яким варто довіряти. Frontelligence Insight є така. От вони, я зацитую, що вони кажуть. Може здатися, що російський наступ зазнає невдачі. Але наша команда, ну тобто їхня команда Frontelligence Insight, вважає, що такі висновки можуть бути передчасними. Ми продовжуємо спостерігати передислокацію сотень одиниць техніки, включаючи танки, Б Т Р та артилерійські системи поблизу України, поблизу України наразі. Хоча цілі цих передислокацій незрозумілі, очевидно, що Росія все ще зберігає наступальний потенціал цього літа і здатна здійснити ще один великий наступ до того, як вікно можливостей закриється на рік. І справді, всі прогнозували, і вочевидь до того йде, що дуже велика, значна, в якійсь мірі вирішальна битва буде ціє, цього літа. Росіяни будуть намагатися прорвати наш фронт, наші ж війська, вочевидь, будуть намагатися влаштувати, ну, таку собі, назвімо її, криваву баню противнику. Хто переможе в цій битві, ну, в того буде потужніша і переговорна, і політична позиція, і будь-яка наступна позиція. Тому все ще, все ще далеко до завершення, принаймні цього року так точно. Часів Яр, тут є також просування противника, мікро, мікрорайон Новий, от ви бачите ці заштриховані території на мапі Deep State, це об'єктивно так, вже є і відео з того напрямку, як а, окупанти переміщаються, а, власне, до речі, зараз в будівлю П Т У, вони там забігають на східних околицях. Тобто, фактично, зараз лінія фронту в Часовому Яру а, починає вибудовуватися по лінії фактично Сіверського Донця Донбасу, цей канал, який там є, за ним західніше наша основна лінія оборони. Крім цього, там було верифіковано кілька будівель, де росіяни встановили свою ганчірку в цьому районі. Новий район, квартал, його по-різному називають, канал, перепрошую, його по-різному називають. Ну, власне, є просування, так, є просування, і це е, фактично, що за місяць е, окупантам от вдалося зайти нарешті до розвалин Часового Яру. Чому я кажу нарешті? Я, звісно, що не радію цьому факту, але лише відзначаю, що ну, ті ресурси, які тут були покладені в росіян, вони того, відверто кажучи, для нашої логіки не вартували, але, але така їхня тактика, втрачаючи багато, залучаючи африканців, рухатися, намагатися пробуватися по фронту. І зараз лінія бойового зіткнення, напевно, що в найближчій перспективі буде пролягати ось тут, тому що в Калинівці окупанти вже були, і їхня кількість тут і, і якість цих відео з їхнім ураженням все зростає і зростає, але це зовсім їх не зупиняє. Мікрорайон на сході Часового Яру вони зайшли.
Власне, на півдні вже давно підступилися до каналу Сіверський Донець, Донбас окупанти, але це тільки-тільки-тільки, ну, ще не, скажімо так, початок боїв за Часів Яр, але це, ну, точно, знаєте, ще далеко не критична ситуація, тому що подивіться, як Часів Яр виглядає. Зрештою, потрібно, знову ж таки, усвідомити, головна задача – це настільки знищити потенціал противника для того, щоб у випадку, навіть якщо, якщо, повторюся, Часів Яр буде взятий, ворог не мав змоги рухатися до Костянтинівки. Ось такий план стоїть головний у наших захисників по цьому напрямку.